Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому шоу YES Challenge Show. Це нове українське YouTube шоу, де ми перевіряємо найкрінжовіші або найважчі челенджі з YouTube та TikTok. Наша мета – створювати якісний україномовний розважальний контент. Для перевірки у нас є Даша і Саша. Вони будуть тестувати кожен челендж на собі. Той, у кого вийде краще або швидше, перемагає та забирає головний приз – рюкзак від YES. Почнемо з правил. У нас є картки. За кожною карткою прихований челендж. Учасники самостійно обирають три челенджі, які будуть виконувати по черзі. Всього на вибір дев'ять челенджів. Тут є і веселі, і крінжові, і складні челенджі. Тож погнали.
Даша, давай з тобою на чу вершина суєфа, хто перший тягне карточку.
Ну, давай.
Давай. Перші ножниці.
Один, давай.
Давай.
Один, два, три. Один, два, три. Давай, ти перший.
<laughs> Так, окей, окей, давайте подумаємо.
Моя б легка рука витягнула щось дуже класне.
А,
Моя б легка рука, але в тебе вона не легка.
а в тебе в мене важка рука, тому дивіться, що там. Ти знаєш, що там? А я не знаю. А тепер ми знаємо. Кому попаде? То це підстава.
Оу, oh, no, це що? Перше, першим челенджом попади в обличчя. Олександр, ви щось хочете сказати?
Я нічого не хочу сказати, тому що цей конкурс мене відкровенно бісить, якщо чесно.
А чого він тебе бісить? Ти що, нафарбований?
Ні, тому що мені просто не подобається.
А ось я нафарбована.
Можна так?
А ось я нафарбована.
А мені не подобається аргумент. <laughs>
Але ми це все робимо раді ваших лайків, підписок.
Угу.
Та...
Да, заради переглядів ми готові навіть обличчям упіймати ось ці солоденькі сливки.
Тому нажимайте дзвіночки, і ми переходимо до челенджу.
Ти перший, давай, я тобі це даю.
А чому я перший?
Тому що я так сказала.
Ні, вообще, по суті, я перший, тому що я перший карточку висунув. Правильно?
Давай, да, давай.
Правильно. А по скільки разів по одному ми крутимо, тому...
Ні, можеш одразу десять.
Е, ні, не можу.
Знову ця акторська гра від Олександра. Я...
Та ні, мені страшно, я серйозно. А, я крутив до себе, мені було страшно.
Як же ти так довго робиш? А від цього ще страшніше.
А! Ні, ну я, я, я не жартую, це реально стрьомно, типу, це як береш револьвера та крутиш і...
Друзі, е...
Дитяча передача. Ти не крутанула.
крутанула.
Крутанула, хорошо.
Я крутанула.
Крутанула. Як вона крутанула, а? Все перекрутила.
Давай, давай. Вони встануть і будуть
Зараз Олександр по десять разів одягне свої окуляри.
А них не видно нічого.
ще гірше буде, якщо вони розтануть.
Ах.
Дивіться уважно, він знову зніме свої окуляри.
Знаєте, мем, це можна вставити, що виходить тьотя і каже, помогите мені, оце це от моя нервна клітинка.
А, від себе.
Моя ніжна ручка витащить щось дуже класне.
Тільки давай ніжно, як осіння. Я поняв тебе.
Хвилинка. Що таке хвилинка?
Ей, хвилиночку.
Опа, а це у нас щось новеньке.
Ого! Це що, новий контент під'їхав? Це круто, дивіться.
Бачите, ось моя рука витащила щось новеньке.
Я вас вітаю, школярі. Дістали подвійні аркуші, зошити прибираємо. І ми розпочинаємо другий раунд, який називається «Хвилинка». Ваше завдання за хвилину по черзі назвати якомога більшу кількість українських пісень. Перемагає той, хто в хвилину більше просто називає пісень.
Ну, ти програла вже.
Ні.
Ге, поглянемо.
Три, два, один. Даша починає. Поїхали.
Вінні-Пух.
Червона рута.
Джеральдіна.
Какой Вінні-Пух? Українських пісень.
Є, є така пісня.
Серйозно? Е, добре, Дзідзьо, Каділак.
Можеш як?
Е, Стефанія.
А, павук.
Скоро вже буде пап Паска.
Подоляночка.
Е, оце капець. Так, ну, напевно, Тіна Кароль, е, пісня «Господі, ти будеш мене вабити».
Шиншила.
Підсказав тобі. Окей, The Hard Kiss, там якась з них класна пісня. Це не читається, да? Окей. Так, зараз потрібно перемагати. Ти поки думаєш, я тобі даю фору.
Я вже подумала.
Ти вже подумала, да?
Я вже подумала.
Ну тоді хай це буде, знаєш що? Хай це буде Стив, е, Мама Тереза.
Я тільки що хотіла сказати, порічка.
Порічка, добре, хай буде. Е...
Стоп.
Все?
Все.
Да? А ти, по суті, стільки ж сказала, скільки я, тільки на один більше.
Ну да, все правильно. В цьому логіка і була.
Ну, хто перший закінчив, на, на кому зупинилися час, то той і перемог.
Що ж таке? Ну добре, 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 добре.
Переміг.
Ну, якщо бути прям максимально справедливим, Олександр, ти дуже багато думав між піснями.
Дуже багато думав, да. Ну добре, це заслужено.
Тому рахуй... Да, це заслужено.
Друзі, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, які там є класні пісні українські, тому що, бачите, щось я взагалі забуваю.
Да, щось та, та Сашко нічого не знає.
Напишіть мені плейліст, скиньте, я послухаю, буду так сидіти на вайбі, а, сучасне слово, і буду слухати пісні.
Саша нічого не знає, тому допоможіть йому послухати файну українську музику.
Дякую.
Ну що, давайте переходимо до третього конкурсу. Тягніть.
Тобі по- сподобалося?
Останній. Мені дуже сподобалося, було дуже класно, смачно.
Ну так давай я також витягну.
А чого то ти витаскуєш? А добре, давай ти витащиш.
Ну, ну.
Мені просто буде прикольно, який ти кринж витащиш. Ага. Ну, як сказати, крінж не кринж, <laughs> дивлячись, що мені покладуть в коробку.
Сподіваюсь, мене дуже люблять та покладуть мені щось дуже добре.
А мене не люблять, мені покладуть опариші. Ну, давайте глянемо, що там. <laughs>
І так, ну що, Даш, рахунок один один, третій раунд, починаєш ти, поїхали. Час пішов.
Так, ну, давай, спробуй. Потрібно поспати.
Я думаю, що нам всім можна підготувати.
Чи-чи-чи. А що воно?
Шевелиться?
Я думаю, всі можна.
Воно, воно робить шур-шур-шур?
Ні. Та п- Пс.
Вона каже,
Ні.
дай сотку на столу.
Добре, воно в контейнері.
Да.
Якщо я його потрушу, воно вилізе на мене.
Нічого не буде. Потруш...
Воно, воно вилетить.
Потруси.
А, я не можу!
Е,
А!
давай. Просто возьми воно.
Мгм. Я взяла.
Контейнер.
А, <laughs> контейнер.
Молодець.
Ну, це контейнер. Це судочок.
Вгадала.
З такими штучками.
Но в нього є хітін, по-любому. Правильно?
Йому не боляче?
В нього хітін, йому нормально. Це...
Такі, ні, та ті, ті вони великі. А це якісь камінчики.
Ну, так у них хітін, типа. Та хапай його, все нормально. Хоча я б їм не довіряв.
Е, це каміння. Ракушки.
А воно тяжоле прям, да? Таке важке?
Ну, таке, ну, не знаю, яке, ну я камінчик.
Ну, прям таке, ну. Не...
Ракушки. Зуби! А чиї зуби?
А це кістки.
Акули. Зуби акули!
Да.
Ой, це настоящі.
Що? Зуби акули? Так, значить, кажеш мене хвилину, щоб вгадати, так?
Час іде.
Це означає, що там щось дуже жорстке, тому дивіться зараз. <laughs> Я таки думаю, зараз візьму. Ні, ну що ти так знаєш?
Боже, Олександр, мені навіть страшно від тебе.
А, це контейнер.
Що?
<laughs> Думав, там якась штука на мене дивиться.
Боже, боже, дай їсти.
Так, пельмешки, пельмешки, значить.
Це тупо треш, тупо треш, тупо треш.
Ну там щось таке масивненьке, так?
Засунь руку. Ти ж такий відважний.
Ну, воно мовчить, значить не живе. Це що таке? А, все, це якийсь банан, типа, да, апельсин.
Да, сто відсотків.
Якийсь, як будто це якийсь банан. А, воно, воно втекло? А, ні, не втекло. <laughs> Це що таке? Воно...
Ну, зараз серце зупиниться. Ти ще не здогадався, що це?
Це улітка, це слимаки.
Ні.
Воно живе!
Да.
Воно виповзло.
Воно наполовину виповзло.
Ну воно слизьке таке, типа.
Ні.
Як це ні? Це змія!
Да.
Фу, я вам, я вам говорю, в мене вже все. Я, я б тут, я б,
Сніжана, це ти! О, я трогав її голову, правильно?
я б тут вже лігла.
Да.
Е...
Ну що, три раунди позаду. З рахунком. Три. Яких три? Два, один. Перемагає Олександр.
О, хочу сказати, що я дуже довго йшов до цієї мети, тому що потрібно вчитися добре. <laughs> Ну і, звичайно, вірити в свої можливості, правильно?
Правильно, але як я ефектно програла, я вважаю, що це не програш. Я не, за, не зараховую собі це як програш.
Давай поставимо лайк цьому відео, поставимо Даші, тому що вона дуже епічно вронила усе, що там було, і, звичайно, ну, що ми стараємося для вас. Тому натискайте дзвіночок, звичайно, підписуйтесь і ставте лайкусики, правильно? Правильно.
Правильно, але також напишіть у коментарях, хто був найефектніший та найкрасивіший. Дякую!
У-ху!